Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Поруч зі мною мій мотоцикл lifan cityr двісті. Так як я збираюся їздити на ньому на великій відстані, я вирішив встановити на нього вітрове скло. На сьогоднішній день практично на всі моделі lifan існують заводські варіанти вітрового скла. Собі я купив ось це, воно підходить на декілька моделей lifan, в тому числі на cityr двісті. Ось такий вигляд має набір для встановлення цього скла. Зараз буду це все збирати докупи і встановлювати на мотоцикл.
In how many ways can I tell you how much I want you? In how many ways can I show you how much I love you? I try and I try and I try, but you just walk on by. How many times must I try? You see, I'm all about you. Yeah, I'm knocking at your door, baby, heart in hand. Waiting in rain, when I snow, baby, heart in hand. Heart in hand. But baby, heart in hand. But baby, heart in hand. But baby, heart in hand.
Щоб було легше встановити на місце цю всю конструкцію, можна використати такий лайфхак. Беремо шайбу, потім гаєчкою закручуємо та зажимаємо. Таким чином резинка та металева втулка запресовуються, і нам буде легше накрутити гайку потім, коли будемо збирати кріплення до направляючих ось ці. Потім скручуємо гайку та знімаємо шайбу. Далі ось це кріплення треба трохи піджати Потім ставимо сюди кріплення та наживляємо гаєчку. Тільки трошечки, буквально на один оберт. Нам це ще треба встановити на направляючий буде. Якщо сильно зажати, воно не стане. Тобто тут ми зажали, а тут резинка і металева втулка стали в своє положення. Тобто в нас повинна получитись така конструкція. Далі ось ці направляючі будемо ставити на кермо. Вони затискаються за допомогою ось таких хомутів. То кріпиться воно ось так. Далі ми повинні якби надіти скло на направляючі. Ось таким чином. Тепер нам залишається затягнути всі кріплення та відрегулювати скло. Ось так виглядає фінальний результат. Якщо сподобалось відео, під відео є декілька кнопочок, можете їх натиснути. Всім дякую за перегляд та до зустрічі!